Якщо ми діти Божі, ми повинні виконувати не свою волю, а волю Отця. Канон у всіх церків один, в якому є шістдесят шість книг. Канон – це священне Писання, це Слово Боже для всіх нас. Ісус – це воля Божа, канон – це воля Божа для людини. В Ісуса не було своєї думки, Він виконував вчення, яке дав Бог. Своя думка від сатани, яка веде до пекла. Нам потрібно прагнути виконувати волю Божу. Ми не більше Христа, щоб дозволяти собі мати свою думку. Наша віра має бути заснована на Слові Божому. Це воля Божа поставити Ісуса Христа на перше місце у нашому житті. Тому воля Божа – це